Бути максимально конкретним. Тобто писати, що ви будете сприяти розвитку е, активності молоді – ні. Це, знаєте, сприяти розвитку активності молоді – це настільки заїжджена фраза, вона може стосуватися місії вашої організації, але ніяк не конкретних речей, які ви будете робити. Скажіть, що ви навчите е, аналізувати нормативно-правові акти Харківської міської ради п'ятдесят молодих людей, які мешкають в Харківській територіальній громаді. Фу, вже непогано, тому що зрозуміло, над ким ви що будете чинити, які, е, які дії. І, і так, так, до речі, там ці поради є на слайдах.
Ага.
Ще від себе докину пораду використовувати більше дієслів, ніж прикметників. Тобто казати, що у вас найунікальніша, найкраща можливість, це не спосіб. Краще напишіть, що ваша можливість чинить ту чи іншу, щось там спричиняє. Використовувати дієслова, а не прикметники. Повірте, оцінити оце, що воно у вас прекрасне, найкраще, найцінніше, це задача цього експерта, який побачить вашу заявку. Тому накидайте йому дієслів замість якихось таких, знаєте, речей, які, ну, для когось це хороше, для когось це погане.
Мгм.
Головне, як воно діє. Якщо у вас воно діє, значить ви молодці.
Мгм. Так, і друге питання, наприклад, е, для от окремої О Т Г. Е, Один депутат подарував такий великий екран для проєктора у клуб, там два на три метри, але їм потрібно невеличкий і переносний. Чи потрібно вказувати, що вже є, чи ні, чи от це як з нуля, хочемо для того, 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 тобто не спираючи, що в нас вже є.
Хороше питання, воно залежить від обставин. Якщо ви якраз хочете обґрунтувати тим, що вам треба переносний, бо великий не...
Ну, його, його кріплять е, до стелі, там, до чогось.
Ну, він, він не, не мобільний, а вам треба на вулиці, вам треба в якусь кудись в, в якесь село громади поїхати, то наявність...
Так. Так, так, так. До школи, до дитячого садочка кудись.
Так, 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 так. Ви можете, що у вас уже є, ви знаєте, як ним користуватися, і його нікуди не унесеш, але треба маленький. Якщо ви в такому контексті опишете, типа у вас великий екран чи проектор буде перевагою, а не, знаєте, ну у вас ну, є такі заявки, що що у вас є?
Мгм.
У нас є екран. От, знаєте, є блок заявки, написано, яке у вас майно є уже прямо зараз.
Ну,
Ви пишете екран. Потім в тілі заявки ви таки пишете, нам треба купити екран. І все, більше нічого не розписуєте. Не тому, що він менший, не тому, що він мобільний, не тому, що отой нікуди не їздить, або отой досить великий, тому він не мобільний. Якщо ви себе лишили все це в голові, ну, не описали, то це ваш програш. А якщо да, у нас є, он, бачите, там зверху написали, у нас є.
Зрозуміло.
Він величезний, він громісткий, він висить в стіні, прикручений шурупами. І тому нам треба маленький, щоб їздити, щоб, щоб він працював десь там. Якщо у вас оце о, ви великі молодці. Ви свой, свою можливу, е, свій можливий недолік про те, що у вас вже є екран, перетворили в вашу перевагу. Ви сказали, він прикручений, він не їздить, тому треба меншенький, який би їздив. А головне, це напишіть, а не просто у нас є і нам треба.
Мгм.
Це провал, тому що не ясно. Ну, є, так у вас вже є, нащо він. Ну, треба було описати, що він вам нікуди не їздить. І тоді це перевага, а не програш.
Мгм. Зрозуміло. Зрозуміло. І тобто спочатку тре- необхідно відкрити е, умови надання грантів, так? І вже від, відталкуватись від цього, я розумію, по технічним проблемам, ну, можливостям.
Так, це фундамент, з якого я сьогодні починав. Якщо ви не прочитали умови, що від вас хочуть, то не починайте писати. Е, І є заявки, де просто взяли, відкрили, написали щось своє, взагалі не відповідно умов. Е, А з іншого боку, не зупиняйте себе в тому, якщо тематика не повністю вам відповідна. Якщо ви розумієте, що ви можете скомбінувати,
Мгм.
е, от як я сьогодні казав, екологія. Якщо є конкурс по екології, але ви розумієте, що ви можете поєднати і екологію, і туризм, і подавайтесь. Але знов-таки, так, фундамент, прочитайте умови. Якщо там ГОшка, яка має бути три роки, то ви зі своїми двома роками не подавайтеся, бо вас просто технічно не пропустять. Якщо у вас має бути самовнесок, ну, типу, вам дадуть мільйон, але десять тисяч своїх грошей е- треба докинути, то не забудьте їх включити в бюджет, бо інакше вам теж скажуть, ви забули про самовнесок, до свидання. Е- ці технічні нюанси будуть прописані, ви їх уважно читайте і виконуєте.
Мгм.
Навіть формально виконуєте, навіть якщо потім ви не знаєте, що з цим робити. Від вас просять подати десять резюме, збирай, ідіть, збирайте десять резюме, а не одне, не два, не відсутність їх. Ідіть, збирайте. І тому порада: не пишіть грантову заявку в ніч перед дедлайном. Е, Починайте писати за місяць, повірте, ви закинете, забудете, втомитеся, не знайдете щось, витяг якийсь не можете замовити. За місяць починаєте, саме воно. А потім в останню ніч вже допишете, це ж нормальна історія.
Так, дякую.
У мене ще є питання. Коли у нас є самовнесок, ми можемо вносити це грошами чи в еквіваленті до грошей якісь там товари, чи що ще?
Е, Це вам скаже донор на самому початку, в умовах. В Українському культурному фонді, наприклад, прямо в інструкції написано, що власний внесок е, суто грошовий. Заборонено використовувати обрахунок праці. Ну, типа, ми внесемо самовнесок працею наших людей безкоштовно. Ну, як, типа, наша праця коштує мільйон гривень, тому наш внесок мільйон гривень. Е, донор прямо буде писати в інструкціях, як обраховується внесок грошами чи не грошами. Зараз на українському ринку донорів, які просять самовнесок не грошами, я вже взагалі не бачу. Таких вже майже і нема. Якщо десь знайдете, ваше щастя, але я таких зараз серед чинних, великих, значних, таких донорів не бачу. Вони або не просять самовнесок, або прямо в інструкціях напишуть, що він має бути грошима. Тобто вам дадуть мільйон, якщо ви закинете ще своїх десять тисяч. Де ви їх знайдете? Ну, це ж, типу, ваші пригоди, ваша сталість, вроді як.
Дякую. Стосовно запису лекції, Мирослава Олексіївна, якщо вона її робила, то буде, бо у мене я не можу технічно зробити запис лекції.
Я перепрошую, я робила, але потрібен дозвіл е, пана Артема.
Я не зап... Так ви ж вже зробили?
Я так я не заперечую, забирайте, використовуйте.
Я не заперечую. Забирайте, використовуйте.
Добре. Добре, добре.
Єдине, що я зараз буду від вас тікати вже, колеги, колежанки, якщо є питання, ви їх не встигли, на останньому слайді мої контакти.
Єдине, що я зараз буду від вас чекати вже, колеги, колежанки, якщо є питання, і ви їх не встигли, на останньому слайді мої контакти.
Пишіть,
Пишіть,
відправляйте круків, буду радий вам відповісти.
відправляйте круків, буду радий вам відповісти.
А, ну і по презентації, я через, я не знаю, через Мирославу, через Аллу, через Машу, яка все це придумала, якщо ви тут її не встигли отримати, ви її отримаєте.
А, ну і по презентації, я через, я не знаю, через Мирославу, через Аллу, через Машу, яка це придумала, якщо ви тут не встигли отримати, ви її отримаєте.
А тут є питання, де буде запис. Зазвичай я викладаю запис на каналі Туризм ГДАК, е, ну таке що не, там канал YouTube є Туризм ГДАК. Так само сторінка на Facebook Туризм ГДАК є, і там теж буде посилання.